Мікс сумочок сорту крем, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна одинадцять євро за кілограм. У нас сумки будуть йти в ідеальному стані. Перша це у нас ось така на довгому ремішку. В ось такому складі підкладочка. Кутики всі в ідеальному стані. Наступний це ось такий лаковий клатч. Також ремішок в дуже крутому стані. Прикольний такий. Далі шкіряна якась така, ну, чи під шкіру сумка від Guess. Опа, це навіть портфель. Він просто виглядає неймовірно також. Кутики все в дуже гарному стані. Тільки не вистачає бірочки. Далі ось така буде. Також на довгому ремішку. Така як мозаїка, металева бляшка. Ну, гарна. Така гарна, густка, мабуть. Далі Michael Kors. М-м. Ні, це щось друге, це не Michael Kors. Але гарненька, така ж теж в шкірі. Новесенький ремінець довгий. Гарненько. Далі. Геть новесенька сумка. Ось така, ну крута, дівчата. Також таке щось м'ягесеньке, я не розумію, чи це шкіра, але виглядає стильово. Далі. Такий рюкзачок, це вже точно шкіра, він максимально м'ягенький, приємний. Також в гарному стані підкладка. Ну, сорт крем, ціна одинадцять євро. Далі ось така повсякденна, але в яскравому кольорі. Бомбезна сумка. Наступний портфель. Далі ще один портфель. Гляньте, ним навіть ніхто не користувався. Тому це клас. Гарна, правда? А дивися, така. Так, дівчата просто. А ну, скажи, вечірнього. Виглядає теж круто. Дівчата там збоку пищать від цієї краси. Так, це вже, напевно, такий для ноутбука портфель. Також чоловічий, вмісткий. Багато всередині має кишеньок та ось такий широкий ремінь. Далі шкіряна ще одна моделька. Замочки, все працює. Ну, бомба! одинадцять євро. Ще один клатч такий гірчичний. Дивимось далі. Якийсь отакий портфель також з цінником. Шкіряна моделька на ремішку. Лакова. О, це щось типу ретро-стиль. Цікаво. Далі ще один портфель. Ой, він якийсь крутий, дівчата. Тут навіть підкладка вся пробрендована.
Гарний, гарний лот. Така буде ще. А це як шопер. Портфель, шопер. Клас, зручно. Студентам, напевно. Так, така новесенька сумочка. Вони всі трішки деформовані, тому що були при транспортуванні. Гляньте, така тканинна. Ще одна шкіряна моделька. Сумок в загальному дуже багато. От. Ну, красота. На кожен день це бомба. Pull&Bear, рюкзачок. Така ще буде моделька. Оця взагалі гарна. Ну, така. Розрівняти, звичайно. Косметички попадаються часто в лотиках. Рюкзачок ще один маленький. Далі. Така малесенька чорна дамська сумочка. Так, ще один рюкзак такий, як у нас був попередній. Це термосумка. Можливо, діткам навіть в садок. О, шопер. Ну, він дуже гарний. Ну, він такий стильовий на літо. Панамку. Бомба. Тревел сумочка дорожня. Що у нас тут? Гаманець лишається. Бананка тканинна і ось така гірчич-, гірчична малесенька вмістка сумочка. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна всього лише одинадцять євро за кілограм. Я думаю, кожна сумка вартує цих грошей.